Надзвичайно щасливий з того, що саме цю школу закінчив, і коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стояло питання переді мною, що робити далі, коли більшість людей переходило в Золочівський економічний ліцей, тоді навіть і думки не спало на те, що я можу зрадити свою школу, зрадити своїх вчителів, зрадити свій клас і піти навчатися в інший навчальний заклад. Тому що я думаю, що саме тут підібрані найкращі вчителі нашого міста, можливо, і області. Тому все найкраще, що могли дати учням на той момент вчителі, вони мені дали. І саме завдяки тим знанням, які я здобув у школі, і завдяки тим навикам і досвіду я став тією людиною, якою я зараз є.
Давайте вернемось трішки раніше, коли вас по перше вересня перший раз мама сюди привела. Пам'ятаєте цей момент? Які у вас тоді емоції е- вирували всередині у вас?
Знаєте, цей момент я не дуже добре пам'ятаю, тому що ми тоді навчалися в четвертому садочку, і в нас перший клас якось, навчання першого класу проходило там. І ми вже сюди прийшли у другий клас. Якось воно відбувалося так, якщо мені пам'ять не, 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 не зраджує. Проте першу вчительку свою тут, тут в першій школі, пам'ятаю прекрасно, це е, вчитель Козак Софія Іванівна. Надзвичайно був у нас класний клас, е, вибачте за тавтологію. Е, надзвичайно хороші спогади. Є і кілька таких бурхливих спогадів з того часу, якраз до четвертого класу, коли ми були ще малі і босі і нерозумні. От єдине, всі думали, що Віталік такий чемний, вихований хлопчина, але був такий момент, що навіть я зі стіни зірвав дошку, намагаючись довести, який я хороший і розумний одній своїй подружці Маринці Миханцю. Напевно, цей епізод ніколи не забуду, це, певно, один з кращих епізодів у цієї початкової школи. А далі почалися трудові будні на, на уроках з п'ятого класу, коли вже всі предмети вели інші виклад... кожен предмет вів інший викладач, інший вчитель. Моїм найкращим і найулюбленішим предметом була математика, яка з часом була, стала алгеброю і геометрією. Але щоб і далі не кривити душею, виділити якийсь один з предметів мені дуже важко, тому що надзвичайно подобалися всі предмети, і саме, напевно, через це мені так, так важко було прийняти рішення, що робити далі в майбутньому, куди піти, який фах здобувати. Але так сталося, і Напевно, доля, можливо, захотів започаткувати якусь династійність і пішов як батько в медицину. Хоча, ще раз можу підкреслити, завжди от, е, навики, здобуті у школі, навіть та сама математика, фізика, хімія, біологія, українська мова, література, історію надзвичайно любив. Ніколи мені зараз не заважають, а навпаки допомагають жити, працювати, творити. Тому завжди в мене як питають на роботі, там треба щось зробити, якусь статистику чи ще щось, бо я зараз займаюся науковою діяльністю, пишу кандидатську дисертацію. От саме навики математики, оцих всіх обчислень надзвичайно мені пригоджуються. Я завжди повторяю, що по фаху я лікар, а в душі я фізик, математик, хімік, біолог, все сумбуром, все, все разом.
Е, Клас був дружній. Е, Підтримуєте ще якісь відносини зі своїми однокласниками шкільними?
Клас був дружній, проте, напевно, варто зазначити, що, можливо, я був якийсь не такий і не хотілося б себе називати білою вороною, але, напевно, просто у мене були поставлені перед собою цілі. Я знав, чого я хочу в цьому житті добитися, і, напевно, на першому місці в мене було навчання, тому, можливо, і не зі всіма однокласниками можу сказати, що підтримував гарні, ну, не можу так сказати, що погані, просто були дружні стосунки, але щоб виділити, що в мене є якісь ем, друзі е, зі школи, я не можу сказати. Зараз на даний момент я підтримую стосунки з кількома одного, однокласниками, е, проте можу сказати, що найкращими друзями з середньої школи номер один це мої вчителі. Я завжди при першій же ж можливості, коли буваю у Золочеві, заходжу до школи, я завжди дзвонююся зі своїми вчителями, зі своїм класним керівником, тому що ці люди стали насправді друзями, і я ніколи їх зараз не розцінюю вже як вчителів, як старших від мене людей. Це просто мої друзі, які, з якими можна поговорити абсолютно про все, допомогти чим можеш, спитати поради. Так що надзвичайно от мені повезло з тими вчителями, які тепер є моїми друзями.
А пам'ятаєте ті моменти, коли ви чекали вдома батьків з е, батьківського зібрання? Чи хвилювались ви тоді в такі моменти?
Е...
Чи ви були настільки хорошим, що вам не було чим хвилюватися?
Чесно, я дуже не любив оці зібрання, батьківські збори, тому що я знав, що мама прийде, мовчки посидить, потім скаже два слова, що з тебе, що з тобою робити, коли ти будеш щось робити погане, про тебе тільки хороше та й хороше. Не можу сказати, що переживав за щось, абсолютно. Мама йшла завжди з чистою душею і спокійним серцем, тому що вона знала, що нічого поганого про мене не скажуть.
Е, Яскраві спогади шкільного життя, якісь е, хоча б один.
На вас?
Найбільше досягнення, що я закінчив цю школу, закінчив її золотою медаллю, набрався знань тих, які мені допомогли стати тепер е, тією людиною, якою я є. Е, цікавими епізодами, цікавих епізодів було багато. Е, пам'ятаю ці всі підготування до конкурсів «Таланти твою Україну», які ми завжди виступали. Е, завжди пам'ятаю, як ми займали одні з призових місць на виставці, на творчій виставці композицій квіткових. Е, поїздки з класом в ліс, в Київ, коли ми ще дивилися на все такими великими і круглими очима, коли ми з Золочева виривалися кудись в великі міста, до Львова. дев'ятий, десятий, одинадцятий клас в мене пройшли в бурному навчанні. Я їздив на всі обласні олімпіади. Так мені якось вдавалося, з більшості предметів я у районі займав перші місця, тому їздив на обласні майже по всіх предметах. Це, напевно, ті досягнення, що ті, які я ставив собі за мету, я ті, ті тих і досягнув.
Чи змінилась школа за ось цей період після вашого останнього року навчання, випускного класу? Ось зараз ви приходите в школу, чи бачите зміни?
Зміни, можливо, я і не, не замічаю як таких. Є там зміни в оформленні, є, можливо, в якійсь матеріально-технічна база покращилася. Але для мене школа, ви знаєте, я от бачу ці сходи, бачу галерею, бачу коридор до свого рідного класу і перед очима стоїть саме те, що було тоді, двотисячний рік, дві тисячі один, які, ті роки, які мені запам'яталися найбільше. Ще б хотів зазначити, таки ви мене питали про яскравий епізод. На жаль, в дев'яносто дев'ятому році була, був один момент в моєму житті, який треба було пережити. Я просто знаю, що в цей момент весь клас, всі вчителі, вся школа мене підтримували і морально, і, і фізично. Я знаю, що в певний момент весь клас і весь і вчителі стояли свічкою у церкві, молилися за мене. І оце, напевно, після того, коли я приїхав, мені це розказали, оце мені від... закарбувалося в пам'яті, і я тепер всім вдячний, що в той момент мене всі підтримали. В першій школі, всьому викладацькому складу, е- всім учням, які навчаються і будуть навчатися, я бажаю процвітання, бажаю здобувати ті знання, які вам тут надають, е- тому що знайте, що ті знання вам однозначно допоможуть в житті. Е- Не думайте, що, це я зараз до учнів звертаюсь, не думайте, що вас вчителі заставляють Змушують. Ви просто маєте, маєте зрозуміти, що ті, ці знання ви однозначно використаєте в своєму майбутньому житті і завжди будете з вдячністю згадувати ці навчальні роки в стінах нашої ж прекрасної школи. Е, Вчителям здоров'я, наснаги, творчих здобутків, е, щоб випустили ще не одне покоління е, гарних е, випускників і всього найкращого.